Коли фарисеї були разом, Ісус спитав їх, що ви думаєте про Христа, чий Він син? Кажуть йому: Давидів. Христос запитує фарисеїв, що вони думають про нього і що думають про Месію. Вони ж кажуть, що Христос буде з роду Давида, що Він людина, що тільки людська природа йому притаманна, що Він не Бог. Христос до них мовить, як же Давид у натхненні називає його Господом, кажучи, Господь промовив Господеві моєму. Ісус же стверджує, що Месія є Богом, є Сином Божим. Господь промовив Господеві моєму, сиди праворуч мене. Тобто Бог Отець промовив до Христа Господа, до Сина Божого, щоб той був праворуч нього. Праворуч – це значить та сама гідність, рівність Сина Божого, що і в Бога Отця. Коли ми молимося і любимо Господа Бога, приймаємо святі тайни, то теж маємо натхнення, що Ісус є Господь Бог, що Він є Син Божий. Бо якщо ми не усвідомлюємо, ким є Христос Спаситель, тоді і не маємо правдивої пошани до Нього. Можливо, тому що інші причащаються, та й я причащаюся. Але якщо зараз зателефонує хтось, то я побіжу туди слухати телефон і побіжу кудись по своїх справах, і Ісуса Христа залишу і не буду причащатися, бо я поняття не маю, де я є, що я роблю і що відбувається в церкві. Я просто прийшла хлібчика з'їсти з вином. Тож людина, яка не любить Христа Господа, йде собі з церкви і не приймає тіло крові Христа. Або дитину кажуть, дитину от причащіть, а ви, тато, мамо, чого не причащаєтеся тіло крові Христа? Ну то дитині треба, він ще маленький, а нам не треба. Ми вже в гріхах і знову ж поняття не маємо, ким є Христос Господь, Його не потребуємо, жити побожно не хочемо, а живемо гроші, здоров'я, гріхи і різні справи, плітки, чи що інше, або забобони.
Тому Ісус говорить, що Він є Богом до тих же фарисеїв, нібито релігійних людей. Так і ми повинні завжди молитися і пам'ятати, що Христос Господь для нас є Богом і нам потрібно спасіння. Тільки в Христі Ісусі ми Богом благословенні, освячені, захищені, маємо ласку Святого Духа і маємо можливість отримати вічне щасливе життя з Богом. І не йдемо до церкви тільки, щоб отримати здоров'я. Ось я не ходила чи не ходив до церкви. Здоров'я погане, треба ходити. Або я не ходила до церкви, гроші не йдуть мені вже на мою картку, робота не йде, треба знову йти до церкви. Коли ходив, ходила, гроші мав на роботі, заробляв якось, начальство не чіпалося. А зараз я зрозумів і зрозуміла. Відкидаю церкву, гроші відійшли. Йду до церкви, з часом Бог благословить грошима, і я вже розумію, що треба причащати тіло крові Христа, бо будуть гроші потім і успіх в житті. Або не ходжу до церкви, з'являються погані думки, і сни, і почуття, і не знаю, що робиться з моєю психікою, з моїми уявленнями. А от коли ходив, ходила до церкви, ніби якось легше було. Все ж таки треба піти до церкви. З'їм хлібчика і зразу стає якось ліпше. Тому ми не повинні сприймати Ісуса як невідомо кого, але як нашого Спасителя маємо Христа Господа любити, для Нього жити, приймати тіло кров Христа з любов'ю, з вірою, не тільки, щоби мати успіх в справах, в роботі, в грошах, чи здоров'я, чи добрі думки, чи що інше. А йдемо до Христа Господа задля Нього самого. Його любимо, шановуємо. І тоді, дійсно, якщо живемо побожно, Христос Господь благословить наше життя і маємо успіх в роботі, і маємо здоров'я, мир, спокій і мудрий християнський світогляд. Що ви думаєте про Христа? Чий Він син? Що ви думаєте, коли йдете до церкви? Чи хочете приймати тіло кров Христа в Євхаристії? Чи його любите? Чи про нього думаєте, говорите?
Чи живете для Нього? Якщо так, то значить розумієте, що треба спасти свою душу, що Ісус є Спаситель, Син Божий, і що в ньому наше щастя, Він є наша любов, наша охорона, дорога до неба, до Божого Царства. Давид у натхненні називає Його Господом. Якщо ми молимося, ведемо духовне життя, читаємо Святе Письмо, катехизм, приймаємо святі тайни, сповідаємося, причащаємося, тоді маємо натхнення визнавати Ісуса нашим Господом, нашим Володарем. Йому служимо і живемо за Божими законами. Бог то наш Господь, Володар, тому ми й належимо. Якщо ми в гріхах, грошолюбстві, нерозкаяності, то, звичайно, така людина не з Богом. Щось зле і погане нею керує, мучить, терзає. Якщо ж ми навертаємося до Господа Бога, тоді живемо, так як каже Спаситель, дотримуємося Божих законів, уникаємо гріхів, приймаємо святі тайни і належимо Богові. Якщо ж у нас немає натхнення називати Христа Ісуса нашим Господом, кажуть, а я не люблю до Ісуса Христа молитися, я краще вервичку помолюся. Або що інше, або цю дев'ятницю, а до Христа Бога щось мені не дуже хочеться. Ну, якщо так і не скаже, але принаймні так живе. Ну, звичайно, ми визнаємо, що Ісус є Бог, але хочу щось інше. Безвідмовно молитися дев'ятницю. Тобто, якщо у нас така думка в серці, тільки не Ісус, або про Ісуса взагалі не пам'ятаю, не знаю, це означає, його не люблю, про нього не читаю, для нього не живу, а перебуваю в своїй якійсь духовності, нібито, перебуваю в своїх думках, Христа Господа не потребую. Маємо потребувати Христа Ісуса, пізнавати, хто Він є, читати катехизм, Святе Письмо, духовні книжки католицькі, щоб жити побожно. І потрібно молитися до Христа Господа. Найперше вся слава віддається Тройці Єдиному Богові, потім Богородиці, потім святим. І найперше ми прославляємо Бога. І Богородицю, коли молимося до неї, вона нас спрямовує до прослави Христа Господа, Бога Отця, Духа Святого, Пресвятої Трійці. І святі теж вказують, що вони стали святими завдяки Богові і спрямовують наше серце до Господа Бога своїм прикладом святого життя, своїми героїчними чеснотами, молитвами.
Господь промовив Господеві моєму: сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх. Часом ми своїх ворогів хочемо самі поставити під ноги. То насварили, тому погрозили, то осудили, то не бачимо, ігноруємо, нехтуємо, і все. Вороги всі переможені. Але сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх. Не треба їх сварити, бити і обсуджувати, які вони погані, а молитися, давати на службу Божу і поводитися по-християнськи, без гріха, не бажаючи зла. І з часом зауважуємо, ті вороги покорилися, покаялися, втихомирилися, їхня буйність, ненависть пройшла, і вони вже мирні, добрі. Кажуть, як так сталося, що ви помирилися роками, ворогували за межі, сокирами бігали по сільрадах, по всіх, спадщину ділили, між братами, сестрами, гнівалися невістки, зяті всі, хто там ще живий був, хотів більше того майна сільського чи квартири. Та от, якби не Бог, то ми б ніколи не примирилися, молилися, намагалися жити по-божому, і якось пом'якло серце тих людей, і моє, і наше, і стали ми між собою друзями, братами і сестрами в Христі Ісусі. Сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжку ніг твоїх. Молимося, живемо побожно і бачимо, Бог змінює думки серця людей, вони стають кращими, каються, навертаються. І нас теж змінює, якщо в нас є ненависть, зависть, гордість, зверхність, забобонні переконання. Сповідаємося, причащаємося, читаємо Святе Письмо, катехизм Католицької церкви, стараємося жити побожно, і Бог нас перемінив, і ми вже добріші, і не хочемо грішити, і бажаємо чинити добро. І любимо Бога, і любимо ближніх дієвою, милосердною любов'ю. Що ви думаєте про Христа, каже Ісус до фарисеїв? Чий Він син? Ісусе Христе,
Ісусе Христе, Ти мій володар, Ти мій Спаситель,
Ти мій володар, Ти мій Спаситель, Ти Син Бога живого.
Ти Син Бога живого.
Люблю Тебе, прославляю Тебе.
Люблю Тебе, прославляю Тебе.
Прости мої гріхи, Господи.
Прости мої гріхи, Господи.
Дай ласки жити з Тобою для Тебе,
Дай ласки жити з Тобою і для Тебе,
виконувати Твою святу волю.
виконувати Твою святу волю.
Ісусе Христе.
Ісусе Христе.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.